Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня», четвер, 8 травня, блок «Поради лікаря». Починаєш курити, щоб довести, що ти чоловік, а потім намагаєшся кидати курити, щоб довести, що ти чоловік. Так писав письменник Жорж Сименон. Багато колишніх курців, до речі, говорять, що рішення кинути курити було найважчим у їхньому житті. Отже, можливо, ви дійсно стали на шлях і вирішили кинути курити, а у вас не виходить перша спроба, друга, третя. Можливо, в когось з вас і вийшла з першої спроби. От за мить для вас поради від головного лікаря Київського міського центру здоров'я. І як же все-таки кинути курити? Отже, у нас у студії Отто Стойка, головний лікар Київського міського центру здоров'я, 223 09 71. Працюємо у прямому ефірі. Дивіться, хотіла б від вас теж почути, можливо, дійсно у вас вийшло кинути курити із першої спроби, можливо, з кількох спроб. Ви нам зателефонуєте, розкажіть, як вам це вдалося. Ми дещо запитань кілька поставимо у розрізі, шановні глядачі, підлітків, тому що це досить важливо. Ми продовжимо таку сьогоднішню тему саме дітей, і це є досить важливо. Вже чекаємо на ваші запитання, хотілося б вас почути. 223 09 71, прошу. Пане Отто, рада вас бачити. Добрий день.
Я вас теж добрий день.
Слухайте, я постійно наголошую на тому, оця цифра, вона мене лякає насправді, що 124 мільярда, увага, мільярда, навіть не мільйона цигарок за рік викурюють українці.
Вже набагато менше.
Набагато менше, що чесно, а я не можу, мені здається, мене враження, що ще збільшується кількість курців.
Да, чесно.
Або принаймні це ті самі курці, які залишилися, але вони більше стали курити.
Ні, зараз зменшується з 2005 року постійно йде зниження кількості курців.
Ні?
І за ці от останні 5 років з 2008 року вже на 2 мільйони менше людей курить, а по кількості сигарет в 2 рази менше.
Угу.
От ви назвали цифру 150, зараз 124, зараз 70, ну, з невеличким плюсом.
124, я сказала. Так. Угу.
Курять, мільярдів викурюють сигарет. І постійних курців щоденних, які викурюють там пачку сигарет, взагалі всього 2%, а було 4%. Тобто дуже суттєво скорочується.
Завдяки чому це відбулося? Я зараз просто не хочу по датах говорити, по роках, але ми пам'ятаємо, що кілька років поспіль приймалися відповідні закони, якщо простими словами, там закон про заборону реклами певної, так, певні речі, помню, штрафи піднімалися там в громадських місцях.
Угу. Так.
Потім ми можемо пригадати, знову ж таки, ресторани, да, де була введена, ну не лише ресторани, заборона введена на куріння, хоча іноді, чесно кажучи, до речі, в столиці жорстко буває, що в ресторані люди, які починають курити, до них вже підходять і дійсно представники ресторану звертаються, люди перестають це робити, ціни знову ж таки.
Ціни. Так. Так.
Це всі речі спрацювали?
Да, по-перше, дуже добре, що все було в комплексі і що ця тема не сходила <laughs> з засобів масової інформації.
Ці аспекти?
Да? Тобто, я думаю, що тут треба віддати належне вашим колегам, які багато...
А нам? <laughs> Я жартую.
Вашим колегам всім, да, починаючи з вашої студії, да, і якщо я згадую, як ми робили з вами спеціальні проекти, да.
Я жартую. Всім, всім, так, всім. Всім, всім. Я жартую, так. Так, пам'ятаєте, проект, ну цілий такий, так.
Тобто ця тема, навіть коли от депутати щось хотіли, чи якби їм в допомогу було, це громадський тиск такий. Я пам'ятаю, що і ми приймали участь в пікетах, і навіть одягали халати, і брали плакати, і виходили в комітети Верховної Ради, і в адміністрацію президента, і казали, що підпишіть закони, бо це саме простіше, що можна зробити для здоров'я людей.
Угу.
Тобто обмежувати куріння, піднімати ціни, забороняти рекламу. Тобто на це не треба грошей, це навпаки ще додаткові гроші. Ну, от можу сказати знову по цифрах, що за ці декілька років було спочатку від акцизів 2 мільярди гривень на рік, а зараз вже 16 мільярдів на рік збирають гривень за акцизи. Тобто суттєвий йде вклад, і ну, нам важливо не це, а нам важливо те, що люди за рахунок цього все ж таки стимулюють їх ціни кидати курити.
Але це все важливо і це здорово, що нарешті держава в цьому напрямку почала досить активно працювати. Є ще один важливий аспект, що, в принципі, ну, я вже якось звикла, але дійсно якось дивує. Люди самі стають на шлях для того, щоб кинути курити. Якщо раніше це, я не люблю цього, але дійсно модно було, так, то зараз модно не курити, зараз модно переповнені спортзали. Ще б, насправді, ціни були нижчі, бо це дивує така висока ціна на те, щоб людина придбала там собі абонемент для відвідування спортзали, але це стає модно, починаючи від маленького, завершуючи спортзал, який я відвідую, найменшенькому, того, кого я бачу щодня у басейні 3 місяці, найстаршому дідусеві, я не знаю, ну йому років за 80. Це такі і все, і різного віку. Це настільки здорово. Тобто люди вже усвідомлення приходить, ментальність в цьому напрямку теж змінюється. Це ж теж досить важливо.
Це, ну, я вважаю, що взагалі це показник такий от куріння, це самоповаги в першу чергу. Тобто, якщо людина себе поважає, вона все ж таки буде звертати увагу на те, що вона їсть, да, що вона вживає, і в тому числі, чи вживає вона тютюн, і отруту цю вдихає, і отрує себе і свій мозок, чи ні.
Угу.
Зрозуміло, що ще не вистачає, скажімо, буває, психічної сили, наприклад, протистояти стресам, людина і напивається, і накурюється, а це якби такі психоактивні речовини, які, ну, змінюють свідомість, і людина заради цього і курить частіше за все. Ну, починає не з цього, але потім заспокоює себе саме сигаретою. Але насправді це дійсно виходить з моди, тобто люди розуміють, що це і шкідливо для здоров'я, і ну, просто неповага до самого себе. Тому змінюється ситуація. От навіть серед підлітків, якщо брати, да, то
Ну так, от кілька слів я хотіла, щоб ви на підлітках зупинилися.
да, все ж таки Звернемо увагу на те, що менша кількість, менше половини підлітків курить, тобто 20%, 30% – це ті, хто навіть експериментують. Ті, що щоденно курять, взагалі там невеликі відсотки. Тобто тенденція така ж, як і у дорослих, все ж таки скорочується серед підлітків кількість курців. Але, скажімо так, зрозуміло, що підлітковий вік – це вік експериментів. І от хтось переходить від експериментів до постійного куріння, на жаль, хтось кидає курити. Ну і...
А давайте ми порадимо, як от людині, я коли чую, знову ж таки, в мене 30, от так з такою гордістю люди іноді говорять, у мене 30 років стажу куріння, у мене 40 років стажу куріння.
Да.
Я лякаюсь, тому що це великі досить такі проміжки часу. Є люди там, які рік, 10 років. Це теж, можливо, і не досить важливо, тому що є важливий момент, як же кинути курити. Бо є насправді люди, які хочуть це зробити, ну принаймні вони так говорять. Все переробили. Є ж, можна пригадати, голкотерапія, гіпноз, пластирі, я не знаю. Є хто просто як сила волі починає там якось позбавлятися цієї звички. Є книжки всякі, вже навіть бестселери, як кинути курити.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну все-таки на успішному шляху до того, щоб кинути курити, які головні моменти?
Ну, от для підлітків я вважаю, що дуже важливо, коли от я читаю лекції, після лекції вони підходять, деякі, да, і кажуть, що а порадьте, як кинути курити. Або я даю їм такий тест, називається тест Фагерстрома, теж наші глядачі можуть його пошукати в інтернеті, там 6 питань.
Угу. Як називається, ви скажіть ще раз?
Тест Фагерстрома або Фагерстрема.
Фагерстрома. Так.
Це фінський дослідник.
А, там кілька запитань, напевно, щодо залежність визначити, так?
Да, 6 запитань. Да, в першу чергу, перше питання, воно одне з основних, це як швидко людина закурює після пробудження, після нічного сну, найменша кількість нікотину в крові у курця.
Угу. Угу.
І наскільки його тягне, скажімо, організм до куріння, показник того, наскільки він залежний. Тобто, якщо це протягом 5 хвилин, ймовірніше за все, велика залежність, якщо до півгодини, може бути середньої ступені, якщо до більше години, значить може бути середня.
А якщо ще одне око відкрив, інше ні? Це вже суперзалежність, так?
Да, буває вночі людина не може спати 6-7 годин безперервно, якщо не покурити.
Вночі, так?
Тобто її організм вночі прокидає, <laughs> будить і каже, давай кури, бо мені не вистачає нікотину. Це вже дуже сильна залежність. І, на жаль, такі люди дійсно отримують діагнози страшні і намагаються кинути курити, коли потрапляють в лікарню з інфарктом або інсультом, не дай Боже. Але половина з них починає курити прямо в лікарні. Оце теж показник залежності, що людина під острахом смерті навіть не може кинути.
А деякі люди все ж таки розуміють, що це погано, і от їм лікар каже, або там дружина, він звертає на це увагу. От у нас до нашого клубу ходять люди і да, працює.
До речі, про клуб. Він ще працює? Антитютюновий клуб у нас є, та? Є так, міський центр здоров'я, якраз там знаходиться.
Да.
Хочу шановним глядачам, Дегтярівська, 25. Адреса незмінна.
Так.
От теж можна звернутися, якщо така необхідна допомога.
Да, зайдіть на наш сайт, подивіться. У нас там відеокліпи, до речі, є антитютюнові, і цей тест Фагерстрома є. І люди, головне, що цікаво, часто приходять чоловіки з дружинами. Тобто дружини приводять чоловіків і кажуть, от хоче чоловік кинути, але привела дружина все ж таки до нас. Що...
Так, 223 09 71. Я тішуся, що з вас ніхто не курить. Молодці, значить, не випадково і не даремно ми працюємо. Але хотілося б вас почути. 223 09 71. Дуже прошу. Давайте, чекаємо.
А з приводу того, що люди кидають курити і різні є методи, і кожен буде дійсно ділитися, якщо досвідом своїм в нього буде особистий досвід, це говорить про те, що все ж таки, ну, куріння, по-перше, не тільки якби такий, знаєте, наркотичний якийсь вид діяльності, а це ще й поведінковий. Тобто людина, якщо кидає курити, вона, по-перше, для себе мотивацію знаходить, або її щось лякає, ну, наприклад, страшний діагноз. Рак легенів, наприклад, я читаю, коли історію хвороби, дивлюсь, кинув курити, кинув курити, коли отримав діагноз.
Коли діагноз? Ну,
Да. Деякі кидають в молодому віці, дійсно, в середньому віці, тобто зараз все ж таки стимулів багато кидати курити.
але ж, в принципі, якщо подивитися, то немає такої залежності, що легше там кинути людині в 30 років, чи в 40, чи в 50. Чи є?
Ну, чим раніше, тим легше кинути курити, дійсно. Тобто, чим менше сигарет.
Бачите, а є такий парадокс, що люди кажуть, що, ну кажуть так, що мені в 40 було важко кинути, я там був стаж 20 років, ну як варіант, а в 50 мені легко стало.
Угу.
Ну,
Ну, просто більша мотивація може. Більша мотивація, да.
більша мотивація з'являється. Угу.
І люди вже якби розуміють, що все, вже починається старість, починаються проблеми зі здоров'ям, треба кидати. Або, наприклад, людина хворіє, там раніше вона не хворіла по тижням, наприклад, а тепер вже там в неї, не дай Боже, запалення легенів чи до хронічний бронхіт, від якого вона не може позбавитися.
Угу.
І вона розуміє, все, вистачить, треба кидати.
У нас 31 травня день відмови від тютюнокуріння, так?
Так.
31 травня.
І в цьому році він спрямований на те, що ефективно піднімати ціни на сигарети, піднімати акцизи. І от про це буде якби йти мова на суспільних заходах.
Ну, такі доповіді, да, напевно, в цьому напрямку. Є додзвонювач, добрий день.
Так.
Здравствуйте.
Добрий день.
А скажите, пожалуйста, какой самый сейчас метод передовой для того, чтобы бросить курить? Спасибо.
Дякуємо.
Ви знаєте, метод такий, скажімо, уніфікований, це називається такий, ну, поведінкова терапія. Тобто усвідомити, що ви хочете кинути курити, призначити день відмови від куріння для себе Тільки, знову ж таки, акцент на тому, що людина це повинна сама для себе зробити, ну, може, за допомогою рідних чи фахівців, але усвідомити це, призначити цей день і кинути курити в цей день. Але підготуватися до цього яким чином? От, знову ж таки, знати свою залежність для чого? Коли людина має середню або високий ступінь залежності фізичну, вона повинна знати, що в неї може бути такий синдром відміни. Тобто їй непереборне буде бажання закурити, коли вона відмовиться. І вона повинна заздалегідь підготуватися. Тобто як? Прочитати інструкцію по нікотинзамісній терапії або порадитись з фахівцем і використовувати або жувальні гумки, або пластирі, або і пластирі, і жувальні гумки для того, щоб цей синдром зняти. Це якби такий універсальний метод. Є ще деякі препарати, ну це вже можна радитись з фахівцями, тому що все ж таки один там з них рецептурний, інший аналог антидепресантів, але він ефективно діє. Але це, скажімо так, трошки, ну, вже складніше. Найпростіше – це от нікотинзамісна терапія і своя, скажімо так, рішучість.
А як вона працює? Я просто, ну, я розумію, ну, чим заміняють, ну,
Як працює? Значить, коли людина кинула курити, особливо якщо вона була щоденним курцем, в неї, ну, виводиться з крові, з організму нікотин.
так.
І падає рівень цього нікотину. І в неї за рахунок цього рецептори вже очікують нікотин і хоче курити, да, людина.
Ну так, хочеться щось зробити.
Тобто як голод від глюкози, так само приблизно і голод на нікотин.
Так, так.
І тоді вона може компенсувати це введенням нікотину з цих лікувальних, скажімо, пристроїв, приладів. Значить, жувальна гумка, вона, коли людина жує, виділяє нікотин в ротову порожнину і всмоктується слизовою оболонькою.
Ну, а що це за прилади? Жувальна гумка.
І піднімається рівень нікотину, але не так стрімко і не так сильно, як від сигарети, але піднімається і знімає цей синдром, цю тягу до куріння на певний час.
Так. Угу.
А пластир знімає цю на рівні, скажімо, зранку наклеюється десь на ділянку, ну, там, де менше волосся, і протягом дня ввечері знімається. І теж воно дає такий певний рівень нікотину.
Угу. Скільки така, от, ну, хочеться просто зрозуміти, скільки така, ні, не процедура, скільки триватиме оця замісна терапія нікотинова?
Процедура, да?
Скільки це?
В принципі, може декілька місяців тривати, да.
Місяць, два, як це відбувається? Так, так.
А може для деяких, от ми спостерігали, люди, ну, по-перше, заощаджують гроші, все ж таки хочуть заощадити, а вони стоять, ну, так скажемо, не так дешево.
Угу. Ну, зрозуміло.
То вони використовують це протягом, там, наприклад, тих періодів, коли дуже хочеться покурити, а, скажімо, в інші, ну, не кожен день, отак.
Угу.
То в них вистачає там ці пачки якраз на ці пару тижнів.
А от Такий тренд, який з'явився, але вже насправді не цього року, а вже роки 2-3. Електронна сигарета може вважатися нікотинозамісною терапією?
На жаль, ні, тому що, до речі, я знаю там вашу колегу, яка пробувала кинути курити, вона трималася довго на електронній сигареті.
Ви мені після ефіру скажете, хто це?
Скажу, хто, да. Але все ж таки
Мені цікаво, кого ж не вийшло.
і не змогла, перейшла потім знову на сигарети.
Не змогла? От.
Да. Тобто воно не вважається от спеціалістами в цій області тютюнокуріння, контролю над тютюном, не вважається засобом припинення куріння.
Угу.
І наше міністерство це підтвердило, всі дослідження показують, що це якби замінник просто сигарети, тому що вводить нікотин, менше смол, дійсно там менше смол, але все рівно шкода є і все рівно нікотину там дуже багато, набагато більше, ніж жувальні гумки або в пластирі. Тому, скажімо так, не можна використовувати це, а треба от використовувати нікотинзамісні препарати, які в аптеці продаються, і особистий, скажімо, зміна поведінки. Навіть для людей важливі деякі, наприклад, такі поради, самі бувши курці, це напрацювали. От вдихати глибоко повітря, там, випивати склянку води, коли дуже хочеться закурити. Тобто там, навіть просту жувальну гумку пожувати, там, да, насіння, ну, тобто цукерочки, да, щоб зайняти свої пальці, рот, да, тобто.
Знаходити щось таке, щоб зайняти, перепрошую, рот. Угу. Насіння, хороший варіант, до речі. Ну що, слухайте, не буває ж залежності від насіння, <laughs> правильно? У нас є додзвонювач, ми вас слухаємо, у нас кілька хвилин. Говоріть, прошу.
Добрый день. Меня зовут Виталий.
Добрий день.
Значит, начал курить в 34 года.
Дуже приємно.
Была стрессовая ситуация. Вот. 10 лет курил.
Угу.
Принимал таблетки Табекс, не помогли. А потом вот для себя сам решил бросить курить. И, знаете, вот для себя как-то завел такую традицию. Иметь открытую пачку табака, ну, сигарет, вернее, в кармане. Вот. И ходил с ними, значит, ну, конечно, вот там рефлекс, там семечки покупал, там сосательные конфеты. Как вы это объясните?
А пачечка так і лежала в кишені, так? Да?
Да, пачка так и лежала, там пару сигарет было.
Рука не тягнулася в кишеню, щоб дістати? Чи?
Тягнулась, конечно, тягнулась.
Тягнула.
Ну, сила воли должна. Я считаю так, что если человек сам не захочет, вот, то никакие там, ну, нет, конечно, медицинская помощь нужна, вот, но я считаю, что это должно быть все в совокупности.
Нічого не буде, так? Угу. Так, дякуємо, Віталій, тримайтеся, не куріть, молодець. <laughs> Дуже приємно, так.
А от тут дуже гарний приклад, і це часто звучить від курців, що вони от обрали такий спосіб, тобто, ну, от вибору, ну, вони дійсно обирають здоров'я і тому не беруть сигарету, хоча вони розуміють, що вони доступні. Деякі навпаки ховають, щоб не було Якби провокації для них. Да? Але насправді, ну, коли людина не стримується, то для неї провокація буде будь-яка, вона може навіть на вулиці попросити просто сигарету закурити. А якщо вона отак от спокійна за свою силу волі, довіряє самої собі, то це один з варіантів. А чому насіння або цукерки? Ну, знову ж таки, ми ж казали вже, що це такий смоктальний рефлекс компенсується тим, що не вживається сигарета, а вживається щось інше.
То якщо ви на вулиці бачите, хтось досить активно насіння лузає, як кажуть в народі, не треба там, знаєте, говорити, що ви тут робите і так далі. Можливо, людина просто кидає курити. Ось так. <laughs> Дякую вам сьогодні. Обов'язково побачимося, продовжимо. Тема є насправді, якщо серйозно, досить важливою, тому будемо продовжувати співпрацю саме в цьому напрямку. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Отто Стойка, головний лікар Київського міського центру здоров'я. Переходимо до наступного блоку. Міська влада підготувала заходи з відзначення 69-ї річниці Дня перемоги у Великій Вітчизняній війни. Так, уже завтра традиційно відбудеться ритуал пам'яті з покладанням квітів до пам'ятника героям-танкістам, генералу армії Ватутіну, стели перемоги та могили невідомого солдата. Завтра, у День перемоги, в Національному музеї історії Великої Вітчизняної війни за участю керівництва міста відбудеться церемонія запалення вогню слави, а також військово-історична хода. Також передбачено частування ветеранів війни солдатською кашею та підготовлена концертна програма для них. Звертаю вашу увагу, що спостерігайте за нашими новинами на телеканалі «Київ» і дізнаєтеся ще більше інформації про заходи, що заплановані на завтра, на 9 травня. Ми переходимо до наступного блоку. Реклама мине досить швидко, не перемикайте.